Канада готує закон про регулювання стейблкоїнів, забезпечених фіатною валютою. Уряд Канади представив план регулювання стейблкоїнів, згідно з яким емітенти повинні будуть підтримувати достатні резерви, мати чітку політику викупу токенів і впроваджувати систему управління ризиками та захисту даних користувачів. Законодавство планують включити до федерального бюджету на 2025 рік, за прикладом США, які влітку ухвалили свій ключовий закон Genius щодо стейблкоїнів. Банк Канади отримує 10 мільйонів доларів протягом 2 років, починаючи з 2026-го, для впровадження нових правил. У подальшому щорічні витрати в розмірі близько 5 мільйонів доларів покриватимуть регульовані емітенти. Ініціатива є частиною ширшої стратегії уряду з модернізації платіжної системи, щоб зробити цифрові транзакції швидшими, дешевшими та безпечнішими для понад 41 мільйона канадців. Тим часом інтерес до стейблкоїнів серед фінансових інституцій зростає. Компанії Western Union, SWIFT, MoneyGram та Zelle вже інтегрують або готуються інтегрувати такі рішення у свої платіжні сервіси.